Першому турі трохи більше 500 голосів переваги над найближчим конкурентом, натомість у другому ця ж перевага склала майже 15 тисяч голосів хмельничан. У вівторок о 6 годині вечора територіальна виборча комісія оголосила офіційні цифри та зрештою переможця виборів 2015 року на посаду Хмельницького міського голови.
Відповідно до частини 3, 9 статті 85 Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі, тобто 41 943, набрав Симчишин Олександр Сергійович. І того оголошуємо переможця на посаду міського голови Симчишин Олександр Сергійович.
Загалом у другому турі голосування взяло участь майже 70 тисяч хмельничан. Це на 20 тисяч менше, ніж було у першому турі. В бюлетені було тільки два варіанти вибору, але тих, хто голосував за когось іншого або ж відразу за двох кандидатів, виявилося майже тисяча.
Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні, 69 911. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 960.
Тепер хмельничани будуть чекати змін, на які так довго сподівалися вже довгий проміжок часу. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».